Гра «Що спільне?». Давайте розглянемо малюнки і скажемо, що тут спільне. Їжачок, кактус, голка, ялинка. Спільне у них що? Так, вони колючі. А зараз лід, морозиво, сніжинка, сніговик. Спільне у них що? Що вони холодні. Літак, пташка, метелик, стріла. Спільне у них що? Вони літають. Книжка, телевізор, ноутбук, програвач. Вони дають нам інформацію. Маяк, світлячок, лампочка, світлофор. Вони світять. Молодці!